Салют. Сказали, був салют тут, пішов дим. RCF ART 715 MK4. В принципі, непогані надійні колоночки, які, як на мою думку, мають такий характерний звук і вигляд. Але не працює. Будемо розбиратись. Так, вмикаємо через лампочку. Ну, працює чи як? Ага, йде в захист. Щось їй не вистачає. Ну, будемо розбиратись. До речі, а що їй може не вистачати? Певно, що вона через лампочку працює. Давайте зараз лампочку виключимо. Вмикаємо напряму. Ну, поки проблем не бачу. Добре, подаємо звук, будемо дивитись. Зверніть увагу, є резистор 100 Ом, але це по виходу, так? По входу маємо підключитися в перший контакт. Немає нічого. Тут аналогічно, немає нічого. Скоріш десь на гарячу перекинули або десь проблема по землі пішла. Є в них така проблема. Добре, так і так маємо розібрати, глянути. Зняв модуль. Модуль знаходиться в одному об'ємі з акустичною колонкою. Тобто бачимо динаміки. Драйвер. Низькочастотний динамік. Дерев'яна розпорка. Тобто вже колонка рахується <laughs> напівдерев'яною. Добре, але тим не менше необхідно дещо перевірити. Те, що і потрібно було довести. Колонка бачила або переключення на гарячу, або різницю потенціалів, або погане заземлення. Добре, це деталька дросель, він замінюється і колонка буде далі працювати. Місце прогара необхідно зачистити, впаяв новий дросель і залив це все діло лаком.
Добре. Підсохне. Ставимо наверх екрануючу пластину і можна буде вмикати, хай іде. Відбулися, як то кажуть, легким переляком. Лімітер спрацьовує вже коли максимально спотворений сигнал, толку з нього ніякого. Тут скоріше обріже низи, щоб звук плюс-мінус вирівняти. Тому на невеликій її гучності колонка, в принципі, непогана. Також в режимі Boost вона працює, але коли на вхід приходить їй забагато сигналу, звук спотворюється. Отож, колоночка має характерне звучання, специфічне, в неї є низи, в неї є верхи, але не вистачає мені в ній серединки. Через те я так і називаю, що RCF цикає, це ц-ц-ц. Це в неї є. Добре, давайте трішечки зробимо грубіше. Як бачимо, нашу частотну характеристику відносно рівна, але в неї є завал посередині. Завал розпочинається від 1 кГц. Йде завал, сама нижня точка це 1,46. І далі плавно воно нарощується. Наприклад, візьмемо для порівняння The Box Pro DSP 115, так, в режимі Live. Як бачимо, там іде вона більш рівніша, так? Ось. Вона йде більш рівніша. Але знову ж таки, це звук, як то кажуть, на любителя. Взяти, наприклад, Box 112, так, колоночки, також іде рівніша. Ну, така особливість в звучанні розовим шумом. Ще покажу режим Boost. Тобто йде трішки прибавка низів. Це, в принципі, все по цьому апарату. Всередині є DSP-процесор і два контролера. В принципі, DSP-процесор міняється без проблем, при умові, що контролери цілі. Також один з контролерів прошивається, прошивки є, він читається, питань з ним немає. А є один контролер, який із заводу йде заблокований, тобто його прочитати не можна. Так пишуть форуми. І в такому разі, якщо вже модуль труп, то замінюється повністю весь модуль. Не ремонтується, ніхто мікросхем цих із своєю програмою не відправляє. Або, як варіант, городити на ADAU і сторонньому контролері свій варіант кросовера, підганяти під якусь робочу колонку і буде плюс-мінус звучати. Ну або це може бути якийсь на операційному підсилювачі двохполосний кросовер. Але це вже така крайня міра. А так, в принципі, що маємо, то маємо. В принципі, акустика є надійною, якщо не ловити різниці потенціалів між мережею та сигнальними роз'ємами. Це може знову ж таки бути підключення на гарячу, це може бути проблема заземлення в залі, або ще якісь проблеми з мережею. Від цього ніхто не застрахований. Тому часом слід використовувати якийсь перехідник або переноску без заземлення. Тоді є шанс, що все буде окей. Тому на це вважайте. Все, всім гарного звуку, бережіть своє обладнання. До речі, приїхала ще одна логічна RCF 715, але ця вже трішечки <laughs> інша. В тому плані, що пломба трішки нижче, так, яку не здирали, тобто в колонку ще не лізли. І добре. І має цей заводський номер. Ситуація наступна: перевірив, чи дросель цілий, дросель цілий, питань немає. Але сказали, що в одному закладі вона вимикалася. Я спитав, який заклад, мені сказали, який заклад. Я все зрозумів. Я колись в тому закладі також мав змогу працювати. У мене також була проблема, що мої колонки вимикались. Розповім чому. Підключив RCF-ку через латер. Менше як 150 вольт, так вона вимикається. Але мої колонки, да, в свою чергу, вони працюють. Але зверніть, немає верхів, тобто низ ще працює, так, верхів вже немає. Даємо. Тобто в цьому плані, так, бокси виявилися кращими. Я пам'ятаю чітко, коли працював в тому залі, в мене пропадали верхи, тобто напруга падала менше як 150 вольт. Питання, чому не брав стабілізатор? Ну, в мене його просто немає. Та й певно, я його навіть собі не хочу. Так як стабілізатор буде все ж таки витягувати з тої мережі ще більше, <laughs> і воно може бути також злий жарт. Добре, все, RCF-ку тут можна віддавати, експеримент, я думаю, я провів, вам показав.